Правий сектор провів на Косівщині чотириденний військово-патріотичний вишкіл. Окрім вже традиційних дисциплін, до курсу ввели психологію. Участь у навчаннях взяли 30 прикарпатців. Деталі дізнавалися наші журналісти.
19-річний Богдан родом з Тлумаччини. Хлопець вже вдесяте бере участь у вишколах від різних організацій. Серед найскладніших завдань виділяє смугу перешкод.
Бо вона доволі може собі щось зламати, наприклад, травму якусь отримати.
А ще нічні алярми, котрі можуть тривати по 2-3 години.
Імітується напад супротивника вночі. І ми займаємо кругову оборону, відбиваємося чи там робимо рейд у ліс, там шукаємо пораненого, наприклад, свого або полонених, яких взяли наших.
Окрім індивідуальної фізичної підготовки, важливо вміти згуртовано працювати, доповнює 18-річна фотографиня Дана із Львівщини.
Бо коли ти вдома, наприклад, працюєш сам, а тут тобі треба взаємодіяти з людьми, комунікувати з ними, договорюватися. І коли ти привик сам працювати, деколи з цим бувають складності. Так я вже досить довго з людьми спілкуюся, мені вже стало набагато проще знайомитись. По-перше, це був ад просто. Я могла сидіти сама, ні з ким не говорити, бо я була взагалі некомунікабельна.
Тому організатори вирішили провести чотириденний вишкіл, де першого дня учасники лише заселяються і знайомляться між собою, розповідає організатор Друг Хантер.
Це ото, що дозволяє, коли вони в перший день здружуються, щоб ті 3 дні вони працювали як має бути. Для знайомства ми палимо ватру. За ватрою ми сидимо, п'ємо чай і, можливо, щось говоримо. Інші дні ми продовжуємо по тактиці, по медицині. Це йдуть лекції, потім йде відпрацювання лекцій, які ми були, це, і це все переводиться в практику.
Серед п'яти інструкторів – психолог, що спеціалізується на спілкуванні з військовослужбовцями. Фахівчиню знайшли в Надвірній, розповідає членкиня правого сектору подруга Тюльпанчик.
Ми вже останні роки цим займаємося, бо як для нас це важливо знати молодому поколінню, як вони мають спілкуватися з військовими, як вони мають спілкуватися вдома з людьми, які прийшли, можна сказати, з пекла. Які питання цікавлять, то на протязі вишколу вони можуть звернутися до психолога,
Окрім того, є загальні лекції з психології, де спілкуються, зокрема, й на тему військовополонених, продовжує подруга Тюльпанчик.
як їх притискають, які катування з ними проходять. І, як на мене, то психологія, як і на вишколах, як і для бійців уже ЗСУ, так само для простого членства правого сектору є важливо вивчати психологію.
В контексті організації найскладніше погодити всю документацію й отримати дозволи від органів поліції, місцевої влади тощо, каже друг Хантер.
Нам за день до того сказали, що можливо таке бути, що вишкіл не відбудеться. Ну, вони стараються сприяти цьому, вони, тобто, не заперечують під час воєнного стану вишколюванні молодого покоління. Цим має займатися держава, в якій йде війна, щоб діти елементарно вчилися таких базових навичок, як по медицині, по Ну, як елементарно тримати автомат в руках і що це таке.
Адже чимало учасників справді припускають, що незабаром зможуть змінити навчальну зброю на справжню. Серед них подруга дівча. Учасниця пройшла вже понад 5 вишколів і не планує зупинятися.
З часом вони даються легко, тому що багато різних людей по-своєму пояснюють, і ти вже береш щось під себе, підлаштовуєш, і вже, в принципі, нормально так. Дехто нормально поставився, тому що це моє рішення, і, в принципі, підтримали мене. Дехто поставився до цього як до жарту, і я з ними взагалі про це не говорю, тому що мені неприємно таке слухати.
Схожої думки Богдан із Тлумаччини.
Думаю, в майбутньому вступати або в ЗСУ, або в якісь інші формування, і треба, щоб я мав вже якусь певну планку, ну, і не опускав її.
До кінця року члени правого сектору планують провести ще щонайменше два вишколи. Дати та посилання на реєстрацію незабаром з'являться в соціальних мережах організації. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.